Відправити в зону АТО новий тепловізор, безпілотник або іншу потрібну на фронті річ для однієї зі столичних волонтерських організацій вже справа звична. За півроку активістам вдалося налагодити цілу систему для оперативного забезпечення бійців усім необхідним. Як минають волонтерські будні, знає наш кореспондент Максим Шилін.
Не менш як півсотні вантажів на тиждень в зону АТО. В такому ритмі працюють волонтери з народного тилу. Для того, щоб завдання виконувати швидше, кожен з них має свою спеціалізацію.
Є люди, які займаються чисто тим, що е, от логістика, тобто грузиться два чоловіка, погрузиться машина, вони їдуть, розвозять, добре знають всі місця, всі обходні тропи. Дуже багато людей задіяні в ремонті, в, в бронюванні автомобілів, в перегонці їх з Європи сюди.
Близько сорока автівок від київських волонтерів уже вирушили на схід. Це моделі, які пройшли перевірку війною. Зазвичай обирають класичні позашляховики з Великої Британії та С Ш А дев'яностих років випуску. Головне, кажуть, зробити авто максимально зручним.
Мы их полностью ремонтируем, убираем лишнюю электронику, ставим э, на них вот такие вот багажники навариваются, ставятся замки капота для того, чтобы бойцы могли в условиях прифронтовых очень быстро э, обслужить машину, если что-то случилось с ней. То есть машина укомплектовывается обязательно таким б- комплектом э, канистра, трос, домкрат.
Окремим напрямком для діяльності волонтерів є безпілотники. Літальні апарати, призначені саме для війни, вони придбати не можуть, тому доводиться купувати недорогі китайські аналоги та модернізувати їх самим. Українським військовим для розвідки такі подарунки вкрай потрібні.
Этот малыш – это просто китайская, скажем так, игрушка, которую мы доводим до максимально возможного ума, да, вносим некоторые модификации, и он позволяет ближнего радиуса действия проводить наблюдение за территорией там, до двух-трёх километров от точки взлета.
Холодна зима змушує бійців просити теплий одяг і взуття. Останнім часом майже у кожному вантажі, який передають в зону АТО, є рукавиці, термобілизна та інші теплі речі. Тому волонтери зробили спеціальний склад. Щось купують за кордоном, а щось приносять самі люди.
Вот, например, шапочки вяжут люди, приносят, перчатки вя- вяжут люди, носочки вот тоже люди навязали, принесли. Потом вот есть вот такие, допустим, это Бундес, э, не Бундеслига, это Англия. Э, привозим тоже, это секонд-хенд, они теплые, тоже трехпалые варежки, например, вот такие шапочки.
Також волонтери допомагають українським військовим медикаментами, тепловізорами, приладами нічного бачення, найновішими оптичними прицілами та навіть зброєю. Кажуть, уже зовсім скоро отримують нову рушницю американського виробництва і теж передадуть її на схід. Максим Шилін, Назар Зоценко та вся команда сто дванадцять.